Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у.
Вітаю вас, мої любителі Кліо. Перед початком я хотів би вас попередити, що мій мікрофон не витримав всякого того гріха, блюзнірства і богохульства, котре я в нього говорю, і вирішив мене підвести. Тому впродовж відео ви будете чути якісь там тріски і неприємні звуки. Анафему мікрофонові я вже оголосив і замовив новий. Також вам може здатися, що тексти я розповідаю під тортурами, але це не так. Я лише трішки прихворів, і День Святого Валентина я буду зустрічати сам. Отож, ще раз вибачте і гарного вам перегляду. Кохайтесь та не встидайтесь. Вітаю вас, шанувальниці та шанувальники Кліо. Алгоритми Ютуба я залишу десь у методичній далечі. Тому в бонусному відео про святу сімейку Борджіа бути. Цю тему дуже гарно висвітлено в фільмах, серіалах та іграх, не кажучи про усілякі книги, статті та дослідження. Більшість моїх глядачів знають про цих історичних персонажів, отже, я уникну мальовничих описів їх пікантного життя, але не омину їх, бо одного разу, будучи на роботі, я читав книгу Макіавеллі «Державець». Так, в мене нудна праця, де я можу дозволити собі займатися фігнею. Декілька моїх колег запитали, а про кого ця книга, хто це, Борджіа, Олександр Шостий, ні, не чув. Тому я зрозумів, що є ще поле для роботи. Адже це мій святий обов'язок організувати хрестовий похід на популяризацію історії. Навіть такої, де всі думають лише про одне – як бджілка запилює квітку.
Що це означає? Милуватися красою квіточки.
Також у час, який ми живемо, це необхідність висвітлити цю тему українською. Бо коли прописуєш це величне прізвище Борджіа у пошуці, воно видає російський ютуб-сектор. І тут без вашої допомоги ніяк. Тому надіюсь на ваші пожертви у вигляді вподобайок та коментарів. Плюс, завдяки вашій доброті ви станете на крок ближче до прощення Господнього, отже, в'йо до грішного. Папа Калікст третій в миру Альфонсо ді Борджіа, так само як і я, був стурбований організацією хрестового походу, але проти османів, котрі в тисяча чотириста п'ятдесят третьому взяли Константинополь, знищивши цим самим Візантійську імперію. Калікст був настільки одержимий перемогою над мусульманськими конкурентами за гроші віруючих, що ввів традицію, котра лишилася до сьогодні – бити у церковні дзвони опівдні, так званий турецький дзвін.
Щоб люди не забували молитись за успіх хрестоносців. Але в той час у Європі всі займались своїми справами. Англія вирішувала стосунки з Францією, італійські міста держави бавились у мафію, інші країни шукали нові землі для розвитку туризму. Ну чи, наприклад, Португалія обіцяла жителям Африки легальну роботу в Європі з великими соціальними та медичними пакетами, безкоштовні квитки на галери та візи в Америку. Ну, перепрошую, її ще тоді майже не відкрили. Але в Калікста все ж знайшовся союзник в обличчі, і ви не повірите кого, беручи до уваги сьогодення регента у короля Угорщини Яноша Гуньяді. Цей чувак відомий тим, що вигнав вампірів з Валахії. Буквально. Перший надавав підсрачників владу третьому Цепешу – Дракулі. Отож, Борджіа і Ван Хельсінг скооперувались і в тисяча чотириста п'ятдесят шостому нагнули турків під час облоги Белграду. А тепер повернемось до дзвонів.
Під час облоги папа римський Калікст третій наказав опівдні бити у дзвони, закликаючи віруючих до молитви за захисників християнства. Однак у багатьох місцях звістку про перемогу отримали раніше, і дзвони били вже на знак про доблесть, тому інтерпретація папського розпорядження була скоригована.
Плюс бонусом за перемогу папа ввів нове свято, котре існує теж сьогодні – Преображення Господнє чи Спас. І я впевнений, що у тих, хто зараз дивиться це відео, виникає логічне питання. Чувак, що ти таке верзеш?
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Це не той папа, де кекс індульгенції рок-н-рол? Не переживайте, все логічно. Папа Калікст – це дядько нашого головного героя папи Олександра шостого, в миру Родріго Борджіа. А розповідаю я про нього для посилення контрасту. До речі, Чингісхан – представник древнього роду Борджигінів. Папа Калікст виправдав Жанну Дарк. До речі, цікаву історію про генерала її армії, Синю Бороду, ви можете почути на каналі мого диктора Безсоння. Посилання буде під відео.
Офіційна заява. Автор ютуб-каналу «Коханець Кліо» змушує працювати мене з температурою, кашлем та нежиттю. Тому щоб підтримати мої пекельні борошна, підписуйтесь, ставте лайк та пишіть свій коментар.
За однією з легенд, понтифік наклав анафему на комету Галея за те, що вона літала над Белградом і знаменувала біди. Але насправді її тоді ніхто не бачив. Ну як не чув молитв для хрестоносців під час полудневого дзвону.
За винятком непотизму, Калікст третій заслуговує на високу похвалу, особливо за виявлену енергію і сталість, які він показав у досягненні головної на той момент мети – захисту західної цивілізації від турецької експансії. При цьому слід зазначити, що в розпал військових та політичних подій, які вимагали багато часу та уваги, він не забував про внутрішні справи церкви, а також активно виступав проти єресі.
Єресі, котру популяризував його племінник і один з наших протагоністів, папа Олександр шостий. В якомусь відео я вже згадував Маріо П'юзо, автора «Хрещеного батька», який сказав про родину Борджіа, що це перший приклад мафії в Італії. З цим я погоджуюсь, але чому Борджіа настільки популярні? Адже, на мою думку, були набагато гірші папи, про котрих я розповідав. Все просто. Справа в чорному піарі, який поширювали не лише противники церкви та реформісти, а й навіть наступники папського престолу. Ну, наприклад, Юлій Другий з попереднього відео. Він ненавидів Олександра Шостого. Проблема в тому, що ця антиборджіанська пропаганда залишила стільки джерел з його біографії, що навіть зараз історикам важко розібратись, де істина. То чи був папа Олександр аж таким страшним, як його нам малюють? Кардиналом він став завдяки своєму дядькові, то єсть непотизм нікуди не подівся. За своє життя він і сам зробить кардиналами майже півсотні родичів чи зацікавлених осіб. Хоча для рівноваги за одинадцять років його правління при загадкових обставинах вмруть три десятка архієреїв. Свої папські вибори Родріго виграв за рахунок шантажів і підкупів, що стандартно. Олександр шостий був великим любителем жінок, ну а хто не був?
Найкращі у світі жінки.
Хоча він хвалився своїм друзякам, що у двадцять років обдарував своїми глибокими поцілунками понад двісті жінок. За час кардинальства мав декількох дітей. Від однієї елітної ескортниці народилось у нього двоє інших наших героїв – Чезаре та Лукреція. Їх мама до Родріго крутила роман вже згаданим декілька разів Юлієм Другим. І було заміжньою чотири рази. Ви спитаєте, як це взагалі можливо? Та нормально, яке відношення особисте життя має до церкви чи папства? То лише робота, а бос Олександра Шостого всепрощаючий. Кохання в церкві було дуже поширене. Наприклад, за дослідженнями, у південній Німеччині того часу лише десять відсотків церковників дотримувались целібату. В подальшому Олександр шостий безумовно мав коханок.
Найкращі у світі коханки.
Найвідоміша з них Джулія Фарнезе. Фарнезе. Її зображення можна було знайти на багатьох фресках чи навіть іконах у Ватикані. З Родріго вони познайомилися ще коли він був звичайнісіньким кардиналом. Ось приклад справжньої підтримки та кохання ще до того, як з'явились Мішель і Барак. В майбутньому, за рахунок цього палкого зв'язку, брат Джулії Алехандро Стане папою Павлом третім. Попередні папи робили зі своїх резиденцій гареми чи публічні будинки. Родріго теж не відставав, але якщо бути точним, то його син Чезаре. В апостольському палаці організував банкет, в майбутньому названий Каштановим. Одразу попереджую, що він дійсно відбувся, оскільки офіційно був записаний чоловіком, що відповідав за церемонію в Ватикані. На цій вечірці офіціантками було п'ятдесят представниць найдавнішої професії. Після того, як всі поїли і була прочитана вдячна молитва, запалили свічки, а посеред залу розсипали каштани.
Каштани, каштани, каштани.
Почався аукціон, на якому продавали одяг цих куртизанок, а після його закінчення дівчата повністю оголені навколішках збирали розкидані каштани ротом. Потім все це закінчилось благословінням та відпущенням гріхів церковниками цим жінкам. Деякі історики вказують, що тут були використані й дорослі іграшки, а один історик згадував, що
Слуги для папи підраховували кількість орга... перепрошую, прощень гріхів кожного гостя, адже понтифік вельми захоплювався силою чоловіків і вимірював її обсягом їх еакуль... виверженням благодаті.
Тепер коротко про сина Родріго. Чезаре був видатною особистістю, геніальною для свого часу, і я б з радістю описав його позитивні сторони, але не в цьому відео. Тут лише хардкор. Він недалеко втік від свого батька і мав одинадцять позашлюбних дітей. Якщо взяти в руки твір Макіавеллі чи книги будь-якого біографа, то майже на кожній сторінці Чезаре супроводжували інтриги та чийсь труп. Кажуть, але це так і не підтверджено, що він убив свого брата Джованні, улюбленого сина Олександра шостого. Але Чезаре точно влаштував зустріч з Богом чоловіка сестри Лукреції. Він вперше в історії церкви кардинал, котрий зрікся свого сану. Ну і по класиці він заразився сифілісом. Але це не точно, хоча кажуть, що так, бо перед смертю носив маску. Але ні, помер він не від хвороби, а на полі бою на зло всім хейтерам.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». За двадцять п'ять років своєї активності Джекі Ч... Чингісхан захопив більше територій, ніж Римська імперія за чотириста років свого існування.
Тут промайнуло в котрий раз ім'я Лукреція. Це була донька Родріго та сестра Чезаре і Джованні. Цю квітку любили всі члени сім'ї.
То замало поцьомати квіточкою. Вони цьомають, пхають ротик свій, цьомають квіточку.
І я не можу сказати на сто відсотків, що такого не було. Хоча ця інформація почала ходити ще за життя нашої святої сімейки. Справа в тім, що добитися перемоги на папських виборах Родріго видав Лукрецію заміж за представника однієї з партій, що мала вплив на вибори – Джованні Сфорца.
Після перемоги папа вирішив позбутися зятька. Ну, бо його родина вибрала в союзники короля Франції, з котрим понтифік побив горшки. І заявив, що чоловік Лукреції імпотент і не консумував шлюбу з нею. Той в свій захист заявив, що то все наклеп, а Олександр показав майстерність тролінгу. Де пруфи, запитав Родріго, і запропонував тест: або переспати з Лукрецією при комісії, або з куртизанкою. Був ще один варіант – перевірити дочку на цнотливість, що було нереально, оскільки та була на шостому місяці вагітності і не від свого чоловіка. Джованні зрозумів, що над ним знущаються, і вирішив відімстити. Пустив чутки, що сам папа надзвичайно палко любить свою доньку, як і двоє її братів. В будь-якому випадку, після того Лукреція ще декілька разів була заміжною і мала коханців. Злі язики говорили, що вона вмерла від сифілісу, а насправді від пологової гарячки. Але в будь-якому випадку вона була надзвичайно ерудованою для того часу та доброю правителькою. І якщо вірити багатьом біографам, вона насправді кохала в хорошому значенні цього слова усіх своїх чоловіків. Тобто обирала кекс з почуттями. Повернемось до Олександра шостого. Він мав безліч ворогів. Для боротьби з ними в основному використовував Чезаре. Завдяки генію свого сина він сильно розширив володіння папської держави. У папи був один цікавий ворог – чернець-домініканець Джероламо Савонаролла. І він був повною до фанатизму протилежністю папи. Флоренції створив теократичну державу, оголосив себе майже пророком, ну але не прямо, щоб не подумали, що він кукухою поїхав. Населенню все це спочатку зайшло. Словом, відбувалось у місті те саме, що у п'ятому сезоні «Гри престолів» за правління Високого Горобця. Бенкети перетворились на молебені, були заборонені карнавали, прихильники ченця організовували народні дружини, котрі вривались до осель і забирали з них усе гріховне, ну а точніше дороге. Потім все це палили. Одяг, меблі, рукописи, картини, книги, навіть Сандро Боттічеллі попав під роздачу. Також переслідували ел ге бе те-спільноту, словом, з крайнощі в крайнощі. Але все ж Савонаролла поїхав кукухою після того, як Олександр наложив на нього анафему. Він вирішив довести свою невинність випробуванням вогнем, що якщо він пройде крізь багаття і не згорить, тоді папа чорт, а він граф Монте-Крісто. Ідея знову ж таки всім зайшла. Але в день випробування Всевишній вирішив пожартувати і послав у Флоренцію дощ. Савонаролла подумав, що він таким чином перейшов іспит, а флорентійці, збуджені очікуванням видовища, все ж хотіли барбекю. Монаха ув'язнили, трішки покатували, потім повісили і спалили, таким чином відправивши пророка назад до шефа. Якщо Чезаре не міг допомогти татові з ворогами, то у понтифіка був ще один спосіб – отрута. Його називали аптекарем сатани. Згідно з легенд, вся сімейка мала отруйні персні, і після рукостискання небажана особа помирала.
Інша легенда стверджує, що у папи було спеціальне вино.
Знамените вино Борджіа мало таку властивість, що дія його проявлялася лише через кілька років. У людини випадали зуби, волосся, злазила шкіра, і вона помирала після довгої та болісної агонії. Віктор Андрійович, ось чим вас отруїли.
Існує ще безліч байок, але насправді був підтверджений лише один факт отруєння на замовлення Олександра шостого, і той витягнули з якогось бідолаги за допомогою тортур. Також на сто відсотків неясна і смерть понтифіка. Фактом є те, що він, як завжди, закатав банкет у гостях у одного з кардиналів, а потім траванувся разом зі своїм сином Чезаре. Першому активоване вугілля не допомогло, а останній, як ви вже знаєте, вижив, але за декілька років отруївся важким металом в груди. По офіційній версії, до котрої схиляється більшість істориків, Олександр шостий вмер від малярії або ж кишкової інфекції. За неофіційними, а точніше антипапською пропагандою, Чезаре хотів отруїти батька, щоб мати більше влади, папа хотів вбити сина, щоб той мав менше влади. І Чезаре і Родріго хотіли порішати трьох кардиналів, але перепутали келихи. Проте на той момент наступний папа Пій третій сказав, що то кардинали замахнулись на святу сімейку. І тут, любі мої, вирішувати вам, що подобається більше. Додам, у Олександра шостого був правнук Франческо, також протилежність діда, який офіційно канонізований і є святим. Все ж у Всевишнього шикарне почуття гумору. В цьому відео я навіть процент від усієї інформації не розповів, настільки багато її. Але основне, що потрібно, намагався розповісти так, щоб вам запам'яталося. Якщо хочете більше вражень, то рекомендую вам серіал «Борджіа» з Джеремі Айронсом у головній ролі. А щоб спробувати відчути смак життя святої сімейки, завітайте на сайт усім вам відомий. На сьогодні це все. Цикл про веселе життя римських пап оголошую завершеним. Кохайтесь і не встидайтесь. До наступного.